Вітаю вас, прекрасні душі! Хочу подивитися такий розклад. На 4 варіанти він буде. На фінансову сферу. В якому стані ваш фінансовий канал? Зараз подивимось. Обирайте свою позицію і будемо працювати. Нагадую, що всі розклади мають інформативний характер і не являються інструкцією до життя. Чомусь ця колода захотіла на фінанси. Це колода така мультяшна. Adventure Time. Час пригод. Дуже така метаморфозні там образи в ній. Темні, не темні. Взагалі колода дуже така, як Локі, знаєте, така любить погратися з тобою. Не часто її використовую в розкладах, тому зараз подивимося, в якому стані ваш фінансовий канал. Так, легенько, граючись, да? Вибирайте свою позицію. Перша, друга, третя, четверта, поки я тасую. І поїхали. Покажи нам, будь ласка, в якому стані фінансовий канал першого варіанту. В якому стані фінансовий канал другого варіанту. В якому стані фінансовий канал третього варіанту. І в якому стані фінансовий канал четвертого варіанту. Обираємо свою позицію. Внутрішній перфекціоніст, чий там зараз бунтує, да? Що тут у нас? Лінія. Ну, це так. Це така колода, вона так любить. О. <laughs> Бачите, дурак показує. Гляньте. Любить вона посміятися. Добре. Якщо ви визначилися, відкриваємо перший варіант. В якому стані ваш фінансовий канал? В доброму стані, збалансованому, все у вас добре, хоч і невеликі фінанси, але вони є. І вони в балансі. Це дуже добре. Вітаю вас. Це класно. Другий варіант. В якому стані ваш фінансовий канал? Тут в нас сидить король кубків. Ну, скажімо так, гроші вмію заробляти, але все витрачаю. Да? Бо він сидить все ж таки на троні, все ж таки в нього є корона, все ж таки це король. Хоча в нього тут дуже багато пустих бутилок.
Щоб було видно. Ну і, відповідно, є якась людина, кохана, друг, подруга, яка, скажімо так, допомагає вам їх витрачати. Гроші заробляються, все добре. Поки негативних карт не було. Так, сказала я, да? В якому стані ваш фінансовий канал? Третій варіант. І тут у нас п'ятірка пентаклів. Гроші є, але не у вас, да? Тому що тут грошики не заробляються, вони просто десь знаходяться. Ви про них знаєте, ви їх бачите, бо це картина, да, якесь або вікно, а люди просто проходять мимо. Тут ми зараз доповнимо і подивимося, з чим пов'язана така ситуація фінансового каналу. Що тут у нас ми знаходимося в п'ятірки пентаклів. Чому ми проходимо мимо своїх можливостей, повз свої можливості, да? Мимо, якось звучить так. Чому ми проходимо повз можливості? Туз мечів. Угу. Це про що нам говорить? Про те, що я захищаюсь від грошей. Я думаю, що я їх не вартий. Так? Тобто я не дозволяю собі заробляти гроші. Мечі – це в нас думки. Тобто наші думки блокують нам заробіток грошей. Тому що, в принципі, варіант такий є – заробляти кошти. Але чомусь ви їх собі не дозволяєте в повному обсязі. О, четвертий варіант, в якому стані мій фінансовий канал. Скажімо так, він вийшов <laughs> в темний ліс і заблукав. Просто хочу, щоб ви подивилися на ці образи. Це ієрофант, це відлюдник, старший аркан. В якому стані він пішов, ну, пішов в ліс, він живе своїм життям, фінансовий ваш канал, і в нього тут то лі це, що це тут, сніг тає, чи що у нього, покришки, да? Мусора кучу. Зашлакований, скажімо так, ваш фінансовий канал. Дуже-дуже в нересурсному стані. Він пішов подумати над своєю поведінкою. Бачите, як я навіть трактую так от з шуткою, якось воно якось іде саме. Чому так? Король кубків. Рицарь кубків, вірніше. Король кубків у нас ось тут сидить на троні. Розгульне життя. Да? Може, навіть хтось їздить на байку. Не дозволяє нам. Тобто наша емоційна структура, наше, да, внутрішнє я, таке емоційно, творче, не дозволяє нам розібратися з фінансовими каналами. Тому у нас там каша. Тому гроші тут є, тут нема, то пішли, то прийшли, то може треба про них замислитись, треба щось зробити, потім та ні, ну зачем воно мені треба. І такі емоційні гойдалки з фінансами відбуваються весь час. Що тут можна зробити?
Рицарі жезлів. Бути Робін Гудом, хочеться мені сказати, але я думаю, що тут зовсім не про це. Пошуткували і годі. По справедливості кажуть, що так наказані ви. Що тут потрібно зробити? Хочеться, знаєте, так повіствувати по весні, коли розтане сніг, знову ж таки, да? Взяти себе в руки, відновити ці свої зв'язки з Всесвітом і зрозуміти, що нові росточки дають нове життя. І ось вона тут, цей, значить, у нас тут стріла, да? Тобто, якби вона так в руку, в перчатку, тобто, як попросити від вищих сил надати вам цю можливість. Тобто, що я знаю, на що я їх буду витрачати. У мене є бажання, у мене є там, да, задача, яку я хочу вирішити для себе, да, там, новий байк, обновити байк, там, щось іще, ну, щось таке придумати для себе, що от у мене є мотивація щось робити. І так, до вищих сил. Ну, давай мені, будь ласка, надай мені, але все одно воно, бачите, в якійсь плямі. Тобто, все одно треба буде працювати з цим, щоб почистити його все ж таки, бо можуть прийти гроші, але все одно, як то кажуть, грязні, брудні гроші. Ось такий був міні-розклад. Кому цікаво, хто хоче теж в коментарях посміятися, поділитися якимись своїми інсайтиками, будь ласка, чекаю ваших коментарів.